Привіт! Мене звуть Влада, я психологиня, травматерапевтка в процесі сертифікації, а також у своїй роботі використовую методи когнітивно-поведінкової терапії та гештальт-терапії. Щодо того, хто є моїми клієнтами. Це люди, які стикаються з питаннями тривожних станів, депресивних станів, які переживають кризи, які мають труднощі у міжособистісних стосунках, таких як побудова стосунків або їх завершення, які мають питання з приводу своєї самоцінності, те, що називали самооцінкою, з людьми, які мають межовий розлад. Я думаю, що це все така частина нашого життя, яка підсвічує те, що зараз чогось важливого для нас не стається. Щодо моєї освіти, то базову освіту я здобула в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича за спеціальністю практична психологія. Далі був курс гештальт-терапії, перша ступінь, і тепер я завершую програму, дворічну програму з травматерапії і сертифікуюсь як травматерапевтка. І також я працювала один рік більше, одному року та в міжнародній гуманітарній організації, де я стала тренеркою з самодопомоги плюс. Та це такий протокол, який допомагає нам стати собі міні-терапевтом. <laughs> Вміти стишувати себе, такі базові навички, але насправді ті, які ми доволі часто забуваємо в повсякденні. Також я є тренеркою з першої психологічної допомоги. І вивчала протокол СЕТ, який базується і на цих когнітивно-поведінкових навичках, і тому я їх так полюбила <laughs> після цього. І побачила їхню ефективність і те, як вони працюють. Ця гуманітарна організація співпрацювала з вимушено переміщеними людьми, і ці навички працювали для них, і це щось надзвичайне, отримати стишення, підтримку і таке інтерналізувати та присвоїти собі таке доброзичливе ставлення до себе, незважаючи на те все, що сталося. Мені здається, це дуже важливо в наш час, адже ми не можемо ігнорувати той факт, що всі ми живемо в травмі, яка триває. Щодо моїх цінностей, це завжди був людський контакт. Я прийшла в цю професію ще до того, як це стало прибутковим, і мене завжди цікавило те, що з нами відбувається, чому так, і що з цим можна зробити для того, щоб покращити своє життя насправді. Тому я вбачаю таку велику цінність в цьому, що мати підтримку, бути не наодинці з тим, мати валідизацію, тобто розуміння, що з вами відбувається, чому це відбувається і що з цим можна зробити, я вважаю це, правда, таким надзвичайно цінним, і я вважаю, що це потрібно брати, якщо у вас є така можливість, потрібно себе підтримувати.
Я хочу бути за вас, я буду за вас, знаючи на те, що ви оберете, короткострокове консультування чи довгострокову терапію. Та я надам вам той арсенал навичок, які допоможуть вам жити якісно. Але, звичайно, без тиску, у вашому темпі, але з розумінням того, як буде краще. Тобто ви будете усвідомлені про це, але, звичайно, в вашому темпі. Тому, якщо вам відгукуються мої цінності, я запрошую вас у терапію.